Це пані Олеся. Вона регулярно робить донації крові. Каже, дізналася про соціальний проєкт «Ми однієї крові» та вирішила доєднатися, зокрема і придбати мерч, виручка від якого йде на підтримку військових.
Бачила в інстаграмі рекламу, що можна буде в центрі міста сьогодні здати кров. І я вирішила, що це знак, тому що я якраз сьогодні була в центрі і думаю, ну все, треба здаватися. Це з конкретною метою, щоб ці кошти пішли на допомогу нашим хлопцям або тим, хто ще воює, або тим, хто вже знаходиться на реабілітації.
Акція проводиться по всій Україні до Дня Незалежності. В рамках проєкту кошти, зібрані з продажів, передають конкретним організаціям.
50% кожного замовлення йде на три фонди: агенти крові, госпітальєри та донор.ЮА. Також у нас є колекція «Жити назустріч», за рахунок якої ми відшиваємо адаптивний одяг для поранених і відправляємо в шпиталі.
Донором крові в Україні може стати будь-хто від 18 років, за виключенням тих, хто має певні захворювання та вагу менше 50 кілограмів. Перед донацією лікарі радять обмежити свій раціон, щоб очистити організм. Однак не відмовлятися від їжі зовсім.
Можна їсти курятину відварну, можна їсти каші на воді. Не вживаємо 2 дні алкоголю. Вечором гарна вечеря. Це можуть бути овочі, нічого жирного, молочного, бананів не можна, ну, звичайно, там горішки, насіння різноманітне, це не можна. А зранку ви п'єте каву або чай, можна цукор, він нам не заважає.
До пункту здачі крові з собою потрібно взяти паспорт або показати документ в Дії. Весь процес займає близько години. Спочатку роблять загальний аналіз крові, після – огляд терапевта та безпосередньо донація. В Одесі акція триватиме до 17 серпня. Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.